Я рада вітати вас на каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес, який ви не закинете, про фітнес, який закохує жінок в регулярний рух. І саме дисципліна, системність та регулярність є запорукою і ключовим рычагом, який дає ефект від цього самого фітнесу. Реєстрація на щомісячний онлайн-клуб «ФІТНЕС для всіх» від мобільності до сили, від розвитку постави до витривалості. Саме так звучить його місія і його слоган. Триває через посилання в описі під цим відео. Ми стартуємо щомісяця 1 числа, щоб вам от наверняка ви почали. Перше число щомісяця я стартую з новою завжди програмою. Щомісяця я її оновлюю, щоб вам було цікаво. Тому переходьте, реєструйтесь, дуже доступні ціни з чатом підтримки моїм, з розбором ваших тарілок, власне, з розбором харчування, да, щоденне харчування ми ведемо. Я роблю там живі тренування, де можу подивитись на вашу техніку, я відповідаю на ваші питання, записую бонусні додаткові вправи, відеоуроки, якщо ви мене про це попросите і скажете, у мене болить шия, дай якусь швидку пораду. Тобто я з вами на зв'язку, тому переходьте, реєструйтесь. І сьогодні я вам проведу тренування 10 хвилин для постави, для грудного відділу хребта, для того, щоб позбавитись холки, болю в шиї, напруження. І це ідеально для б'юті-майстрів, для фрілансерів, які багато працюють за комп'ютером, і представників сидячої професії. Поїхали. Перша позиція Z-set, ліва нога перед вами лежить, права лежить ззаду. Праву руку витягнули в сторону і лівою долоною тиснемо в поверхню килимку. І на видиху штовхаємо долоною килим від себе, на вдиху виконуємо розгинання. На видиху штовхаємо килим від себе, на вдиху розгинання. На видиху ви уявляєте, що цією лівою опорною рукою ви хочете відтягнути від себе килимок, а праву лінію тіла ви такий дугоподібний стан вивести. І ще два. Плечі тягнемо від себе. Один. Добре, і тепер ми правою рукою на видиху накриваємо себе, вдих, розгинаємося, розкриваємось. На видиху накриваємо, на вдиху розкриваємо. Плече, яке опорне, яке є опорним, воно не рухається вперед-назад, не ковзає ось так, а зафіксовано. І на видих ми від нього штовхаємось і від нього розкриваємось. До нього себе закриваємо і від нього себе розкриваємо. І ще два рази видих, вдих. І останній раз видихаємо і вдихаємо. Ліва долонь в опорі і на видиху ми виконуємо підйом тазу вверх, накриваючи себе зверху правою рукою. І ми виконуємо такий самий рух, але тепер не на підлозі сидячи, а тазом у повітрі. Видих. Скрутка, вдих, розкрили, видих, ротація, вдих, розкриття. І ви не йорзаєте ось так вашим опорним плечем, воно у вас зафіксоване, застабілізовано.
З суглобами така історія, що вони мають бути одночасно і мобільними, і стабільними. Тобто вони мають піддаватись різним рухам, позиціям, да, положенням і давати якісну, класну амплітуду руху, але при цьому вони мають вас стабілізувати. Бо такі розболтані суглоби, наприклад, після шпагату, вони будуть давати погану стабілізацію тілу, це чревато травмами, вищий ризик травматизації і підвищенням гіпермобільності, яка не є здоровою для тіла. Тепер права нога перед вами, права долонь в опорі, і ви на видиху штовхаєте праву долоню килим від себе. Видих буквально 6, 5. Уявляєте, що хочете правою рукою від себе відштовхнути килим. 7, 6, 5. Праве плече від себе. 4. Видих. 3. Штовхаємось вниз. Ви якби з'їжджаєте вниз, а правою долонею з'їжджаєте в сторону. 2. 1. Тепер накриваємо себе. 7. 6. Лівою рукою всередину. 5. І праве плече постійно від вас. Видих. Розкрились. 4. Видихаємо. Вдих і видих. 3. І вдих, розкрились і 2. Вдих, розкриття і 1. Прекрасно. Підйом тепер корпусу вверх. Є. І так само тепер зверху ви себе закрили 8. Ніби ви прагнете ліву половину грудини до правої наблизити. 6. Плечі при цьому постійно тягнемо від себе до лопаток, тобто не задираємо їх до вух. 3, 2, праве плече стабільне і 1. Добре, на видиху виконали підйом. Ліва долонь знову в опорі, праву поставили навпроти лівої і гомілки поставили по ширині килимку, тобто в одному положенні. На видиху ви тиснете долонями в килим, ніби хочете скруглити грудний відділ і надути його як такий куля, як повітряна куля або як верхівка динозавру з такими шипами. І ніби ви хочете випустити шипи зі свого хребта. Тепер розкачуйтесь вперед-назад, ніби хочете розтягнути всю задню лінію тіла. Вперед, назад, вперед, назад. 3, 2, 1. І вперед. І тепер лікті направляємо на себе, розгинаємось у хребті і скругляємось вперед 3 рази. 2, видих. 1. Прекрасно. І тепер ви на вдиху розкриваєте грудний відділ з правого боку і з лівого.
І поставили ліву стопу вперед і по черзі розкриваємось правою, лівою. Дивіться, відносно лівої стопи. 4, 4, 3. І ніби ви постійно хочете показати грудну клітину то мені, то людині з протилежного боку, то на мене її, то від мене. Плеч тягнемо до лопаток. Не з дуже таким натужуючим зусиллям, але слідкуємо за тим, щоб плечі не піджимались до вух. Ліва стопа стоїть прижата перед вами, да, спереду, і один. Прекрасно, тепер ви хребенець за хребенцем розкрились. Руки виводимо перед собою. Розкриваємось до мене. Дивіться, у вас ліва нога перед вами, ліва рука витягнута в сторону, права рука зверху, і ви виконуєте бокове згинання в правий бік і в лівий. Уявіть, що ви прижаті до стіни задньою лінією тіла, да? Прижаті до стіни спинкою і рухайте руками лише вздовж стінки. Тобто, якби ми зараз притулились ось так, то ви порухались лише в межах цієї площини. Так, 3, 2, 1. Зупинились, розігнули хребет і повернулись вперед. Звідси перебираємо ліве стегно в опору, ставимо праву перед вами і тепер чередуємо розкриття правою стороною, лівою. Чередуємо розкриття правою, лівою. 4, 4, 3. Три рази дивимось постійно вверх за рукою, коли розкриваємось. 2, 2 і один раз. Один, стоп. Є. Розкрились. Підйом. А тепер через верх ви лівою рукою розкривайтесь, таз підкручен. І виконуєте бокове розгинання. І правою долоною вздовж правої руки себе заводите. Лівою рукою розкривайтесь і рухайтесь назад вздовж стіни. Бокове згинання. Видих, підйом. І ротація. І розкриття. 4. І опустили праву руку біля правої стопи, лівою себе дозакрили. 3. Вниз. Видих, 2. Через верх. І 1. Останнє повторення лівою рукою вперед, вверх, назад, ззаду, вверх, вперед. Залишилось. Прекрасно. Прибираємо праве стегно назад, опускаємо сідницями на п'ята, долонями впираємось в коліна і штовхаємо грудину назад, ніби хочемо розтягнути грудний відділ. І виштовхуємось вперед. Тобто ви постійно тиснете на коліна, якби себе то розгинаючи, то згинаючи в грудному відділі. Розгинаємо, згинаємо. 3, 3 рази. 2, 2.
1 і 1. Прекрасно. І тепер грудиною по колу 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Поставили праву долонь ззаду за правою стопою. Ліва рука витягнута вперед. І тепер ви тиснете долоною в підлогу. І якщо хочете зробити вище руку і вам буде некомфортно, то поставите її на кулачок або візьміть рол або пляшку, да? Рол для МФР або пляшку, підставте під руку, щоб бути трошечки вище. Поїхали 6 разів. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, і тепер ліву руку поставили ззаду і таке саме розгинання. 6, 5, дивимось вперед, 4, 3, видих, 2, 1. Прекрасно. Сідниці між п'ят поставили, ліву руку забрали перед собою. Вводимо долоні вперед, стопи назад на підлогу і розгойдемось тазом назад, вперед, назад, вперед і назад. Розм'яли трошечки гомілку стоп, щоб вам було комфортно зараз бути на вчіпочках, на корточках. Залишились в цьому положенні і тепер зсередини розштовхуємо себе плечима ось цією частиною. Вліво, вправо, 4, 3, 2, 1. І розкриваємось лівою рукою вверх і правою рукою вверх. Постійно дивимось за ручкою. 3, 2, 1. Прекрасно. Сідаємо на підлогу, дві ноги витягуємо в сторону, праву долонь ставимо на потилицю, дві ноги, як такий русалячий хвіст. Тримаємо від себе і на видиху штовхаємо долоною килим в бік, праву долонь кладемо на ліве вухо для того, щоб зап'ястя не заламувати, а тримати його в одній лінії із передпліччям. І на видиху ротація 5, 4, 3. І ви себе не ліктем ведете, тобто дуже важливо, щоб ви не притуляли лікоть до обличчя, а саме грудиною себе закручували. 2, видих, 1. Тепер правою рукою пірнаємо назад. 5, 4. І прям виїжджаємо за межі опорної долоні. 3, 2, 1. Видих. Прекрасно. Змінили положення. Дві ноги виводимо в лівий бік, права долонь в опорі. Долонь на потилицю і прям торкаємось правого вуха лівою рукою і на видиху скрутка. 6. Плечі від себе. 5. 4. Видихаємо через ніс. Я іноді видихаю через рот для того, щоб заакцентувати увагу, де саме видих, бо він так виходить гучніше. 2. І 1. І тепер ви лівою рукою пірнаєте під правий лікоть. 6. І розкрились. 5.
Подивились вверх 4. Подивились вверх за рукою 3. Видих. 2. Видих. І 1. Видихаємо, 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 видихаємо. І вверх, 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 вверх. Подивились. Прекрасно. Схресний сет взяли. Так, у зручне положення руки розвели по сторонах, зігнули лікті і на видиху скругляємось. 3, 2. І лопатки розводимо. 1. Виводимо руки вперед, опускаємось грудиною вниз, підіймаємо таз від підлоги, розплутуємо гомілки по сторонах. Дві долоні витягнули вперед, грудину опустили вниз до підлоги, таз тримаємо над колінами, згинаємо лікті і заводимо передпліччя за голову, за маківку. 3, 2, 1. Підійшли долонями до себе, хребенець за хребенцем. І сідницями опустились на п'ята. Робимо вдих через ніс, підіймаємо руку над головою і на видих опускаємо на рівень грудної клітини. Подякували собі за виконану роботу, обійняли своє прекрасне тіло. Залишайте фідбек в коментарях під цим відео. Для мене це найкращий зворотній зв'язок. Можна мене віддячити за систему донат, залишити будь-яку суму на ваш розсуд. Це оподатковується кожна гривня, тому це просто оплата за мою роботу. Якщо ви регулярно займаєтеся цими тренуваннями і відчуваєте, що хочете віддати і такий взаємообмін зробити, або просто залишайте мені ваші цьомчики і вдячності в коментарях. І, звісно, я чекаю вас в онлайн-клубі, тому що це система, регулярність, там гарні тренування, класна картинка, прикольний звук, все знято на студії або на фоні моря інколи. Тому переходьте, реєструйтесь, буду на вас чекати. Дякую за довіру і до зустрічі в наступних тренуваннях і на інших площадках в Інстаграм, Тікток і Телеграм-канал, де мене можна зустріти частіше.